Всім доброго вечора, ночі, ранку, дня. Знімаю відео, як я переробив безперебійника Powercom 1000 АП WAR 1000 для живлення системи відеонагляду, роутерів, свічів, світла і тому подобне. Ось недавно вимкнулося світло, працює фоксуровський зарядний пристрій на 8 А, який заряджає акумулятора 100 А. Ось стоїть в запасі ще один форсовський на 60 і на 77 також один форсовський в запасі. Зарядне постійно ввімкнуте в розетку, постійно надіти клеми на акумулятори. І таким чином, коли світло появляється, зарядне заряджає акумулятора. Тут безперебійнику стоїть вольтметр на вихідну напругу і заряд акумулятора також відображає. Тут у мене блок живлення для відеонагляду. Тут пристрій, які, вольтамперметри, які показують живлення реєстратора і камер. Реєстратор внизу, камери вверху. Замість пищалки в мене стоїть світлодіодна лента. Ось вверху перемикач, який виключає вентилятор, коли я повністю знеструмлюю безперебійник. І така система вже працює в мене місяць. Тобто зарядка завжди підключена до акумулятора. Безперебійнику це не заважає. Та й зарядний ток, що він пускає на акумулятор, <laughs> не свариться з цим током, який видає зарядне. Зарядне доволі непогане. Брав я його на OLX того року за 500 гривень. Зараз такі 1,5-2 тисячі коштують. В китайців десь 800 гривень на Аліекспресі. І плюс до цього всього стоїть у мене камера. Роботу безперебійника я можу моніторити з любого місця. Також стоїть розумна розетка для відключення відеонагляду. Тобто, коли світло виключаю на години 3-4 більше, я відключаю камери, щоб на довше хватило акумулятора. Так що ось така система. Кабелі йдуть грубі. Я не знаю, скільки квадратів, не скажу точно. До клем, іменно клеми потрібні, а не крокодили, як всі люблять, чіплять їх.
І такого акумулятора 100 амперного мені вистачає на 4-4,5 години при нагрузці десь 10 ампер. Тобто, щоб віддати 3,5 ампери, ну нехай 4, там ще свічі і проча фігня. Щоб віддати 4 ампери, безперебійник хаває аж цілих 10. Зарядне доволі правдоподобно відображає результати, ось 1,2 ампери. І на кліщах, ну, теж плюс-мінус 1,2 ампера. Ось ми бачимо, що акумулятор майже зарядився. 1,1 ампера зараз видає зарядне на нього. Ще десь пару хвилин і зарядка завершиться. Так що ця система продумана для відеонагляду, для роутерів, для освітлення, ну ніяк не для моторів, ніяк не для холодильника. Ось. Щас. Ось акумулятор зарядився. 13,9 на вольтметрі. Плюс єдиний мінус того, що зарядка завжди підключена до акумуляторів, це те, що постійно пищить зумер. Ну, замість зумера в мене шматочок світлодіодної стрічки. Так що мені то не страшно. На роботу це не впливає, він працює бездоганно. І ось можна подивитися, сам УПС Powercom видає десь 200 мА на зарядку акумулятора. Тобто він негодний для зарядки акумуляторів. Тільки окреме розумне ЗУ. Інакше ніяк.